Ну що, привіт, друзі! От і до мене докотилась естафета Ice Bucket Challenge. Успішно докотила її до мене Мар'яна Адамовська. Привіт їй. Як ви всі знаєте, цей флешмоб був придуманий для того, щоб зібрати кошти для боротьби з хворобою, назву якої я зараз не вимовлю. Також ви добре знаєте, що в Україну зараз косить абсолютно інша хвороба, і найкращий лікар з цією хворобою – це є українська армія. Тому я пропоную всі кошти, які ви матимете змогу пожертвувати, пожертвувати її українській армії. І наступним людям, яким я пропоную це зробити, це будуть Ірина Шевчук, Ольга Дорощук та Ілля Голота. А я починаю. Ну, якось так.